Вітаю вас на каналі Дача Городина Садовина. Сьогодні поговоримо про теплиці, які у нас на дачі. Вони допомагають і навесні, і влітку. Ми знаходимося у Житомирській області, і зворотні морози дуже часто трапляються на початку травня. Саме по цій причині багато хто не садить розсаду томатів, перцю та баклажан раніше десятого травня. Завдяки невеличкій тепличці ми можемо зробити висадку раніше, що сприяє отриманню урожаю у раніші строки. Про переваги можна говорити довго. Недолік, на мою думку, лише один. Яку тепличку не зроби, все одно її замало. Наші теплиці мають такі розміри: довжину п'ять метрів, ширину три метри та висоту приблизно два метри двадцять сантиметрів. Ці розміри дозволяють закупити матеріал без зайвих залишків, без зайвих доточок та зварити все без зайвих швів. Єдине, що необхідно знайти в гаражі чи на горищі, це куски металу та підшипники для такого інструменту, як трубогиб. На просторах Ютуба можна знайти безліч варіантів з різних матеріалів, тому сьогодні більш детальніше я на цьому зупинятися не буду. Якщо є питання саме по тому, який батько собі зробив трубогиб, ставте їх у коментарях. Необхідний матеріал для цієї теплиці – це квадрат двадцять на сорок з товщиною стінки два міліметри, квадрат двадцять на двадцять з товщиною два міліметри, прут десятиміліметровий, навіси шість штук і плівка товщиною двісті мікрон, не менше. Робимо шість дуг з квадрата сорок на двадцять за допомогою трубогиба. Таку роботу краще виконувати вдвох, а то і втрьох. Коли є готові дуги, можемо приступати до зварювання каркасу. Робимо основу три на п'ять метрів з профіля двадцять на сорок і вже до неї кріпимо дуги. На п'ятиметрову теплицю ми робили шість дуг з відстанню між ними в один метр. Додатково на кутах приварюємо зв'язуючі планки. Після цього закріплюємо за допомогою прута вздовж теплиці у п'ятьох точках ці дуги. Вершина та по двох на кожну сторону. Зверніть увагу, що дані прути використовуються для підв'язки. В одній боковій стінці робимо вікно У іншій двері з вікном. Для провітрювання улітку це необхідно. Коли каркас буде зварений повністю, перед накриттям плівкою обов'язково желізо необхідно пофарбувати. Я вже говорила, що плівка необхідна двісті мікрон. Вона має трошки жовтуватий колір у рулоні, але так вона прозора. І для теплиці дуже, дуже підходить. Така плівка вже відслужила нам чотири роки. На п'ятий рік у цьому році у деяких місцях необхідно проклеїти скотчем, і вона нам послужить ще один сезон без всяких проблем. Ширина плівки також стала фактором для наших розмірів теплиці. Плівка береться двошарова шириною два-три метри. При розрізанні бокового шву вона стає шириною шість метрів і повністю лягає на нашу теплицю. По кожній дузі поверх плівки використали ремені, які допомогли додатково натягнути плівку та закріпити її. Це не дає плівці під час вітру мотилятися, а саме це її і в подальшому рве. Вже наступного літа прийдеться її замінювати. Такий метод нас, нам показав, що дуже добре, тому що плівка натягнута, навіть був невеличкий град якогось року, і вона витримала. Я дуже сподіваюся, що інформація була корисна і вам знадобиться. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До зустрічі!